Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про три способи заробітку в інтернеті, які будуть популярними в 2023 році. А перед початком відео я би хотів попросити вас допомогти мені поставити лайк та підписатися на мій канал, щоб разом просувати україномовний контент. Ну що ж, погнали! Перший спосіб заробітку — це заробіток на скорочуванні посилань. Це є певний сайт, певні сайти, які надають вам послуги скорочування посилань. Коли ви хочете скинути комусь посилання, ви заходите на цей сайт, проходите легку реєстрацію, і вам надається можливість скорочування. Ви вставляєте своє посилання, яке ви хотіли скинути другу чи групі друзів, якесь певне відео в TikTok чи щось інше. Ви скорочуєте своє посилання на цьому сайті, і вам видається нове посилання. Ви копіюєте його і скидуєте тому, кому ви хотіли скинути це посилання. І коли людина натискає на це посилання, нове посилання, яке ви скоротили, їй показується реклама. І після того показується то, що ви хотіли їй показати. І з допомогою цієї реклами ви заробляєте кошти. От такий спосіб заробітку. Погнали далі. Ну що ж, другий спосіб заробітку — це заробіток менеджер по рекламах. Цей заробіток більш розповсюджений в Телеграмі. І що потрібно, щоб на ньому заробляти? Ви знаходите нішу, популярну нішу, або яка вам подобається. Одна з найпопулярніших — це зараз крипта. І ви шукаєте паблік про крипту. Коли ви знаходите паблік, ви пишете адміну цього пабліку з таким повідомленням або похожим до цього повідомлення. Привіт, я би хотів зайняти місце на менеджера рекламах і хотів би мати 10-15% від продажі реклам. Частіше всього беруть 10 для початку, тому що 15 — це чуть-чуть завелика ціна для початку. І якщо вам відписали, що ні, не потрібен, не засмучуйтесь, ще є багато пабліків, і я впевнений в тому, що в якомусь із них будуть потрібні ваші здібності менеджера. Якщо вам відписали так, то наступна ваша задача — знайти людину, яка купить рекламу у вашому паблику. Коли ви знайшли цю людину, ви домовляєтеся з адміном і з цією людиною про ціну, про скільки постів має бути, в яку годину дехто ще хоче таке, і продаєте цю рекламу. І таким способом ви заробляєте гроші. Ну що ж, погнали до третього способу і останнього. І третій спосіб заробітку — соцмережі. Ви всі дуже добре знаєте, що соцмережі дають нам великі можливості, а так як ще зараз появилися короткі відео в соцмережах, це Instagram Reels, TikTok, YouTube Shorts, набрати там 100 тисяч переглядів не є чимось важким, і цим ми скористаємося. Ми можемо поєднати перший спосіб заробітку скорочувань посилань. Ми можемо створити свій TikTok про фільми або ігри, або іншу нішу, яка вам подобається. І створити телеграм-канал.
Припустимо, ви зробили канал в Тіктоці про фільми. І ви ці фільми можете загружати в свій Телеграм і зробити посилання на нього. Але це посилання ви можете скоротити, і тим самим, коли люди будуть переходити по ньому, ви будете заробляти за це кошти. YouTube Shorts. Якщо ви хочете почати вести свій YouTube канал, ви можете починати з YouTube Shorts, викладати 5 відео в день. Це є дуже легко, 10 відео. Зрозумійте те, що дуже велика конкуренція, і якщо ви просто закінчите це, на жаль, ви нічого не зможете заробити. Тому йдіть вперед до своїх цілей і мрій. І це були всі три способи заробітку, які будуть популярними в 2023 році. З вами був я, Оспікс. Всім успіхів і всім па-па!